От цікаво, чи допоможуть нам у цьому французькі винищувачі «Mirage», які вже в Україні. Стало відомо, що перша партія з обіцяних Францією літаків тут, точно їх кількість не розголошують. Нагадаю, для інформації, що раніше Україна просила надати їй дванадцять таких реактивних літаків. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, невдовзі «Міражі» стануть на захист українського неба. Українські пілоти кілька місяців вчились у Франції керувати цими винищувачами. Ну а серед іншого, «Mirage» здатен запускати далекобійні крилаті ракети «Скальп». Це дозволить бити по цілях у ворожому тилу. Тобто, виходячи з цього, чи будемо ми бачити безпосереднє застосування «Міражів» в тому, на що вони здатні?
Ну, ви дуже добре підмітили особливість в тому, що міражі додають нові спроможності з точки зору застосування авіаційної зброї по наземним цілям. Саме цей аспект важливий, тому що еф шістнадцять старі, які прийшли від, ну, з Європи, але з американськими підходами, досі на еф шістнадцять озброєння повітря-земля не надано суттєвої, на жаль. А міражі, за рахунок того, що вони зайшли, покращується якість застосування скальпів і Storm Shadow, а також керованих авіаційних бомб «Хаммерів», які менше по потужності, ніж російські, але більш високоточні. Так от, якщо застосовувати Су двадцять чотири, це як платформа скинули і там працюють спроможності самої ракети. Але якщо запускати з міражі і розглядати його як легкий штурмовик, то перед пуском і в ході цього задіяна апаратура, пристосована французька апаратура літака до французької зброї, чи близько до Storm Shadow, наприклад. І це збільшує дальність, ну, якісні характеристики, точність застосування цієї зброї покращується. І для нас це принципово важливо. Хоча цих хаммерів там п'ятдесят в місяць, не так багато, на жаль. Вот. Але все це додає спроможності по підтримці нашої піхоти. Нам треба піхоту підтримати озброєнням, технікою, в першу чергу, засобами ураження ворожих сил, вот, а також проблема комплектації, значить, бригад, які на лінії зіткнення, а також резервні бригади, які застосовуються для вирішення питань там стабілізації в даному випадку ситуації, взагалі застосування, опять-таки, сухопутних військ. І «Mirage» тут дає нові можливості. На жаль, невелика кількість, але я думаю, що там, ну, зараз шість-десять різні оцінки, скільки там зайшло, хтось починає з трьох, це таке. От. Але там є можливість, ну, на ескадрилью вони можуть нам допомогти, тобто двадцять плюс-мінус. Будемо мати надію, що і бачимо, що президент Макрон більш рішучий, ніж Байден в своєму це, Американці гальмували роками і заведення нам цих літаків. Ну і досі якби з цією зброєю повітря земля, яка дуже потрібна для підтримки нашої піхоти. Значить, ми бачимо, які такі процеси. В зв'язку з цим це надасть спроможність швидше з'явитися ще літакам і уявляти ескадрилля. Це вже, ну, така структура більш потужна і ефективна більш в застосуванні.
Дякуємо вам, що відповіли на мої запитання і, зокрема, поділилися подробицями, особливо технічних характеристик літаків «Mirage», які отримала Україна від Франції. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був зі мною на прямому зв'язку.